Привіт! Мене звати Гануся, і ви на моєму каналі, де я говорю про психологію в усіх ареалах її існування. І сьогодні я хотіла поговорити про інтерв'ю, яке не збиралась дивитись взагалі, але вчора я запостила інтерв'ю, огляд інтерв'ю Даші Астаф'євої з Еммою Антонюк, і мені в коментарях одна з підписниць написала: подивіться інтерв'ю Гордона з Сонею Морозюк. Чесно скажу, я не хотіла це дивитися, тому що я мала упереджену думку з приводу того, що це абсолютно замовне, відбілююче інтерв'ю, яке не несе ніякого змісту. Але я ж не можу бути такою упередженою людиною, мені треба було перевірити, щоб вас не вводити, не те, що не вводити в оману, я могла не знімати цей ролик, але я подивилася і все підтвердилося. Тобто, все ж таки, я не, не помилилась, і це справді, на мою суб'єктивну думку, це абсолютно відбілююче інтерв'ю для того, щоб вести назад в, наше, в наш інфопростір Соню Морозюк. Виставити її нещасною, маленькою дівчинкою, жертвою. З одного боку, вона обстриглася, і тепер вона майже солдат Джейн на цьому фронті кохання. А з іншого боку, це все та сама Соня, все та ж сама історія, тільки нам, по-перше, її повернули, по-друге, вона відповіла на всі незручні запитання для того, щоб потім, як і вся сім'я Гринкевичів, казати, або це моя особиста справа, моє особисте життя, або казати, я вже на це відповідала, подивіться моє попереднє інтерв'ю, мені нічого приховувати. Тобто така легалізація якихось таких меседжів, які або треба було виправити, або ем, ввести якісь нові. І зараз я вам поясню, що я там побачила. Починається... Мій кіт вирішив сьогодні попрацювати з нами знову. А, що, з чого починається інтерв'ю? Починається з Соні Морозюк і її собачки. І десь я зустріла вже думку про те, що як же ж е, хитро е, Гордон, він е, ніби як відволік Соню Морозюк від... Так, фокусується камера не на мені, а на коті. Що він відволік для того, щоб поставити гострі запитання. Але це все неправда, і це нас з вами, мені здається, відволікли і вирішили нам показати, що а, яка от дівчинка Соня, подивіться на її собачку породи мальтіпу. Чи яка там порода, мабуть, мальтіпу. Так, ой. Да. І наша бідна Соня починає відповідати чомусь онлайн на запитання. Сидить двоє людей, він в Києві, вона в Києві, але інтерв'ю вони записують онлайн.
Але інтерв'ю чомусь онлайн, і типу, це натяк на ковідні часи, чи те, що зараз війна в країні, що заважає Соні, яка знаходиться в центрі Києва, і Гордону, який знаходиться десь там же, або навіть за містом, за Києвом, опинитися зразу в одній студії. Але таке ж неупереджене, при тому Соня дуже довго говорить, що вона нікому не давала коментарі, і от тільки йому вона готова нарешті їх дати. І в кінці він у неї питає, ви готові дати мені інтерв'ю при камерах? А що було до того? І вона каже, так, я готова, я прийду до вас і будемо записувати. Далі ми переносимось в студію, де Гордон вже не так впевнено говорить, тому що, видно, текст не перед ним, а він каже, я буду читати, бо важко українською мовою Гордону створювати контент. Але це контент виключно на нашу з вами, для нас, глядачів, тому він був не зацікавлений, щоб харків'янка говорила російською, хоча могла б, і тему мови, як завжди, ми, не знаю, чи ви мене чуєте, але хобіка ви точно чуєте. Тему Харкова і тему того, як Соня перейшла на українську мову, вони, звичайно, підняли. І про те, що, звичайно, з одного боку, як приклад, чи можна це осягнути, а з іншого боку, ну, меседж теж був незрозумілим. Була історія раніше про Харків, що Соня у нас не хоче вертатися в Харків і не хоче взагалі з цим асоціюватись, і це все в минулому, і любить, коли батьки приїжджають до неї. Тут Соня завжди любила Харків, мріє туди повернутися, завжди цього хотіла, і тільки харків'яни люблять так своє місто, і Соня одна з них. Тобто це треба було виправити попередній меседж. Потім у нас прекрасна історія, ну там що не історія, вона, то кожна чудова, вона розказує про їхні стосунки, про те, що Соня, ви знаєте, вона така як... А по-перше, вона дуже добра. Ми з вами злі, а Соня добра. Ми жовчні всі, ми от гадості говоримо про хороших людей. А Соня така добра, що в кінці інтерв'ю закінчилось погрозами, що вона подасть в суд на блогерів і журналістів. Да. Бо вона добра і чекає, коли все зміниться. Потім вона сказала, що ніхто не відмовився від співпраці з нею, що так все успішно, все прекрасно. Що означає відмовився, не відмовився, чому не були названі компанії, які продовжують з нею співпрацювати, для того, щоб ми, наприклад, могли б запитати у цих компаній, чому вони досі з нею співпрацюють, або, наприклад, не користуватися їхніми послугами, або навпаки, Можливо, ми всі підтримуємо фонову Соню Морозюк і навпаки побіжимо купувати їхні, їхню продукцію. Але чомусь Соня їх не назвала, просто сказала, що розумні люди її підтримують. І це така теж дуальність. Ви можете бути розумними людьми і підтримувати Соню, а можете бути дурними і не підтримувати. Я майже впевнена, що у неї були запитання, на які вона, вона всі підготувала відповідь, бо Гордон їх взагалі з, з листочка зачитував, а вона швиденько на них відповідала. І при тому це було дуже так дивно, бо видно, коли копірайтер пише тобі е, цей текст, то не розум... він трохи заграється в графоманію і починає розказувати. Були оці вставки, знаєте, такі... Вона ж мала як жертва, як нещасна дівчинка, нам розказувати ці всі свої душевні переживання без зайвого тексту. Тобто просто щиро, відкрито відповідати. А там були вставки лідера думок. Тобто вона каже, у мене були аб'юзивні стосунки, до речі, кожна третя жінка в Україні страждає так чи інакше від аб'юзу. Ви можете звернутися в такі-то організації. Тобто це не заготовлений текст. Або ви були з Романом, де, де там вони були, в Італії. Так, була, але я планувала подивитися картину Поллока і картину таку-то. Справді, в напруженому інтерв'ю ви будете згадувати, яку картину ви хотіли подивитися, які у вас плани на екскурсії були в Венеції, чи, чи що. Потім ем, така, нам ввели таку історію, був же ж мем, де порівнювали Оксану Марченко як яскраву е, дружину корупціонера і, в принципі, злочинця, і Соню, яка відмовилась протягом пари годин від свого роман, роману з Романом. Але е, нам змістили акценти, що людоньки, що ж ви таке робите? Як ви можете робити з Марченко героїню, а з мене демона? Бо я така хороша, а вона погана. Ніхто з Марченко не робив героїню. І Марченко, в принципі, не героїня України. Але це зміщення акцентів для того, щоб поляризуватися. Типу, я не Марченко, як або Марченко, або світла сторона Соня Морозюк. Це така банальна маніпуляція, яка невідомо на кого розрахована. Дуже смішно. І оці всі кліше такі, знаєте, як рандомно використані поради з журналу. Там ви його кохали, ну це як у Гордона це улюблена тема, ви Ви його любили. Так і тут, ви його кохали. І вона, да, я його кохала. А як ви розійшлися? СМС-кою в перший же день конфлікту. Бо стосунки – це про двох, а не про одного. Тобто, як можна розійтися з хлопцем за годину, бо ваші стосунки вже не про двох, а про одного, не зрозуміло. Тому що ваш потенційний чоловік, який майже в розшуку, нібито не погодився з вами швидко зустрітися і, чи, чи щось таке. Ну, тобто, це, це таке, і кохання закінчилось. Бо коли починаються проблеми, кохання моментально закінчується. Я, звичайно, вірю, що Гринкевич подобався Соні, тому що, ну, мені так здається, тому що, як мінімум, її попередній чоловік дуже схожий на Романа, я думаю, це у неї такий типаж. Крім того, що він має бути багатим, він має ще й, ну, тобто, такий от русий, крупний хлопець, це от її, видно, типаж. Їй подобається такі. Ну, моя гіпотетична думка, можливо, потім у неї буде якийсь караоке брюнет, але поки, поки, поки романи, і всі вони однакові, і всі вони з заходу України, і отак от їй вони всі однаково подобаються. І теж було прикольно, коли вони питають, чому ви прийшли на українську мову, я думаю, для того, щоб адаптуватись нібито до родини, тому що, знаєте, у кого домінування, у того й мова. Така моя суб'єктивна думка, і теж було прикольно, бо була ж історія про те, що вона каже, що вона знала Романа п'ять місяців, а були чи організатори свята у Романа в Конча-Заспі, чи хто, які сказали, що коли вона організувала, ну, ніби це були якісь організатори, то коли випливали всякі новини про неї, то вони казали про те, що а, вона там була як... А, відволікли мене. Я зупинилась ніби на організаторах весілля, які, не весілля, а дня народження, які стверджують, що Соня вже тоді була на правах господині цього свята, хоча вона стверджує, що вона тільки переписувалась до того з Романом, і він її запросив на день народження, вона заїхала на півгодини. Наскільки можна заїхати до хлопця, якого ти ніколи не бачила, тільки в Інстаграмі, зразу на день народження, це дивно, і чому вони не зустрілись до того. І потім вона сказала, що вона бачила батьків один раз і тільки там з ними спілкувалась, а потім, що не так часто вона бачила батька Романа. І так воно все видно, щоб зайвих слів не сказати. Прикольна історія за її квартиру, яку вона нібито купила на початку війни, хоча багато хто стверджує, що не можна було взагалі купити нічого на початку війни. Ринок став, і дивно було б, навіть якщо б їй дав батько, який до того не мав грошей, а тут він став мільйонером, дав би гроші на цю квартиру.
То чому людина з Харкова купує квартиру в центрі Києва за оверпрайс, ну, тобто це значно дорожче, ніж десь там в спальному районі або десь ще, в центрі, де обстріли, де в будь-який момент може зруйнуватись, і тобі, вам ніхто не компенсує, тобто ніяка страховка не буде працювати, і ви нібито купуєте в той час квартиру. Я думаю, це якось заднім числом зроблено. Точно так же, як і студія, яка впала різко в ціні, часто обходять е, закон, я щось таке чула про те, як ну, от є якась ціна офіційна, проводиться за документами зменшена, а інша частина якимись обхідними шляхами виплачується. І думаю, що просто в документах вони зазначили меншу суму, і зараз вона каже, що ой, подружка продала мені за двісті тисяч чи щось таке в центрі Києва комерційну нерухомість. Давайте їй повіримо в це. Тобто за двісті тисяч спробуйте невідомо де купити в Києві комерційну нерухомість, а не в центрі. Тому ясно, що це теж така маніпуляція, і теж треба було ввести всі ці, виправити і якось адаптувати всякі новини про фонд з Аллою Добкіною, теж як корелює Добкін і а, люди, які працюють з Міноборони. Теж дивна історія, пафосна історія про а, те, чи будуть у вас стосунки з Романом, якщо його виправдають. І оце от а, вона згадує Абрамович цю перформанс, де вона, де ця мисткиня, вона сидить навпроти свого колишнього чоловіка, вони дивляться в очі і плачуть. Ну, тобто дуже пафосно. А, теж заготовка така, я майже впевнена в цьому. Потім, що ще цікавого? Про ціни на її картини теж мені дуже сподобалася історія, бо раніше що картини коштували по десять-двадцять тисяч доларів, але нагадаю, як створюються аукціони, і, можливо, якщо ви раптом не ходите на якісь події цікаві в Києві або інших містах України, наприклад, зараз, якщо ви підете на якийсь концерт, або якщо ви підете на стендап, наприклад, після кожного стендапера буде аукціон. Вони приносять якусь символічну річ, це може бути книжка, альбом якихось унікальних фотографій, якийсь там елемент, зв'язаний якось з війною, і хто більше заплатить. І інколи люди платять, наприклад, востаннє я була на стендапі, де жінка каже, мені вже треба бігти, бо це було після виступів. Каже, у мене є двадцять тисяч гривень, я купую, що, що даєте? І вона купила навіть декілька лотів по двадцять тисяч гривень. Але це не означає, що ці лоти коштують двадцять тисяч гривень. Точно так же, якщо якісь олігархи купували лоти по двадцять тисяч доларів її картини, це вони просто готові були дати на армію двадцять тисяч доларів і отримали символічну е, таку плату, а не означає, що воно так стільки коштує.
І, відповідно, якщо вона стільки робила благодійних картин, то на чому вона заробляла на все, що вона типу купила сама? Звичайно, їй вигідно демонструвати тільки один перстень і кольє для того, щоб, не дай Бог, хтось не попросив з неї більше. Прикольна історія теж з переписаною квартирою на маму і те, що вона взяла у неї нібито скількись там мільйонів гривень. Класно мати батьків-мільйонерів, у яких в банках лежать гроші, мабуть, трьохлітрових і все мільйонами. Тобто, але чому вона нарікала тоді на бідне дитинство і що вона тікала з Харкова від бідності, не зрозуміло. Якщо батько настільки успішний зараз дизайнер, а мама просто, мабуть, бізнесвумен місцева. Що ще цікавого? Добкіна, прикольно, Марченко теж, це от я не Марченко, вірить у кохання, і от вона так закохується, а потім за пару годин може розлюбити людину, за яку вона типу збиралась виходити заміж через п'ять місяців знайомства. Да, наскільки це можливо, і теж мені цікаво, наскільки можливо за такого а, львівського принца вийти заміж за пару місяців, щоб сім'я дозволила. Тобто, бо вона каже, що там теплі стосунки, і батьки дуже дбають про свого сина і дуже його люблять. Тобто, як вони, е, мільярдери, корупційні чи не корупційні, вони можуть так легко пустити в сім'ю якусь дівчинку-художницю. Тобто, це теж така історія, знаєте, життєва, наскільки це все можливо, ну, про ці всі нерівні шлюби такі. Вона, звичайно, дуже успішна, про мурали. Тобто вона не каже, що мурал – це взагалі марна витрата грошей, а вона каже про те, що як шкода грошей людей, які дали їх на її мурали. А те, що ці люди вже й не хочуть асоціюватись з цим, і це і ніхто не обіднів від тих грошей, краще б ці гроші пішли на армію, то абсолютно інша річ. Тобто ми втратили, не Соня втратила, а ми втратили те, про що навіть бі бі сі писало. Тому таке зміщення акцентів, все це, звичайно, прекрасно закінчилось історією про те, яка вона прекрасна, які ми злі, і взагалі вона на нас всіх подасть в суд. Тому побачимо, що воно буде з тією Сонею, але це така легалізація, і там теж був цікавий момент, коли вона каже про якісь, не корпоратив, а якась вона подія від цього благодійного фонду, яким, яким Гринкевичі займалися, і вони, вона каже, ось ми ж з вами там, він був чи ведучим, чи просто був присутнім, а вона там, видно, продавала свої картини. Тобто це, видно, цей фонд створював якісь події, куди запрошував Гордона, з ним співпрацювали, і зараз Гордон не дружину ж і доньку може на інтерв'ю запросити, тому що, по-перше, справді там зміщений акцент на Соню, а з іншого боку, хто вони такі і про що з ними розмовляти. То ясно, що ніхто не дасть це інтерв'ю. Але вони так висунули першого з сім'ї Соньку, щоб вона якось Спробували на ній потестувати, як буде суспільство реагувати на це. Але теж прикольно, як Гордон відпрацьовує чи гроші, чи зв'язки, чи майбутні можливості, легалізуючи. Тому що там не було ніяких гострих питань. Там були от чітко все, що треба було якось перекрутити і відбілити. Тому така сумна і смішна історія. Я не могла не поділитися, тому що я навіщось це вчора прослухала, поки гуляла з собакою. І ось, можливо, вам буде цікаво мої думки. Тому залишайтесь на каналі, підписуйтесь, залишайте коментарі, приходьте на терапію, рада буду вас бачити. Тому побачимось в наступних роликах. Як бачите, вони можуть виходити значно частіше. Можливо, на днях будуть знову нові. Поки у мене з'явилось трошки часу, я постараюсь щось познімати. Тому гарного дня, пам'ятаю про всі попередні, все попереду на моєму каналі. Побачимось, пока.